Ти.
Що, очередь була, чи що так довго там?
Ні, в очереді практично не було там щось. Три чоловіка чи що. Два. Два чоловіка тільки.
Прийшли твої брати?
Да, щось там бумаги ці робити. Один йшов в Макдональдс, це йому для роботи треба. Пройти В Л К чи що, щоб на роботу піти. З Браїлова якийсь хлопець.
Да, бо каже, к- куди йти на роботу, треба через воєнкомат.
Да. Другий це як його. Другий з мамою теж прийшов такий, як я, тільки я з татом прийшов. Та й все. Теж там якісь бумаги, щоб вчитись чи що.
А, не надо, через них, без них нічого.
Ага.
Куди йдеш, треба в них зареєструватися.
А я, оказується, взагалі ніде не був. Пусто.
Бо, от би добре.
Вообще. Ніхто навіть не знав про моє существування.
Бо ніхто б тебе не шукав на війну, нічого.
Да. Ні приписної, ні нічого. Зовсім пусте місце, взагалі нічого нема.
М.
Білий свис.
Ти слава Богу.
Про всіх цих то в школі знають, всі, всі вже на учоті там пораньше поставали. А я не, не ставав, казали штраф, ще щось, ще якась біда. Е, не ставав, а пару років пройшло, а штраф відмінили. Як, да, вже мені штраф не положено.
О.
Я не платив вже штраф. А пугали штраф, ще щось. Це така маячня, що.
Ну, що вони хочуть, щоб всі там зареєструвалися.
Ну да.
Лякають.
Да, шугаються все. Людей. А в мене вже рік пройшов, навіть два роки пройшло, то вже ніякого штрафу. Срок пройшов штрафу. Срок годності штрафа пройшов, там рік максимум і все. І далі людина нічого не обязана платити.
Ага. Була Божа дитина і завела його туди.
Да. Ще цей е, диплом взяла, ой, по пластику. Ще нельзя було посудитися, щоб не пластиковий, бумажний якийсь.
Ну. А в тої подруги які?
А теж, наверное, пластик, не знаю, треба спитати мамі, вона ж е, говорить там. В основному.
Вони кругом же дають пластиковий кругом.
Да.
Шоферські права і все.
Да. Біда, коротше. Треба якось покаятись. Що я не хотів, а мене заставили.
Да. Скажи, да, я не хотів, а, кажуть, що в армію заберуть, і йди вчися, ти, і вчитися треба через воєнкомат.
Да.
І що це, е, що це зі мною буде, каже.
М, Дайте мені, каже, якусь епітимію, щоб я, ну, епітимія — це якесь наказання, дасть тобі е, батюшка якісь молитви читати за це, що ти каєшся перед Богом.
Ну, желательно, щоб раз прочитав і все, і не морочив голову. І далі, Господи, помилуй.
М. І вечірні читай, і да, Коля, чим більше будеш читати, будеш з Богом, бо без кінця буде цього чіплятися все.
Ой, не розка.
Ой, Боже.
Це зараз до всіх ця біда чіпляється.
А?
До всіх ця біда чіпляється. Ці чіпи, це все до всіх чіпляється.
Да.
Це всіх заставляють це все брати.
Мама на мене пасіює, що це я їй казала: не бери, не бери. І вона так само ніде не числиться, і це тобі плохо.
Ну.
Ой. Аби молилася, воно обминає. Так Бог захищає, що, от як ти кажеш, всі взяли, а ти ні. Бо молитися, за тебе моляться, ти так робить Бог, що тебе ця біда минає.
Ну. Ну да.
А тепер йдеш на бюджетні, ти це буде не щаститься, за їх гроші вчися.
А. Попросив цей Бога, ти й дав бюджет.
А?
Попросив Бога, ти й дав бюджет.
Це бюджет погано, це їхні гроші.
Що їхні гроші?
Сатанінські гроші тобі дають. Треба, щоб ти, щоб ти за свої вчився, ти від них не такий зависимий був би.
Як це? Нічого не поняв, а як це?
Ну ти вчися за державні гроші, за государство.
Ну. Ти що, це плохо чи що?
Звісно, плохо.
А чо?
Бо ти від них зависимий, вони тобі дають гроші, і ти мусиш їм кругом кланятися. Хай тебе Бог береже. Каже, я ж звідки знав.
А чого кланятись? Там ще це ж те же саме, що на е, цей, приватне, но тільки бюджет і все, що там кланятись? Чи як, я нічого не поняв.
Ой, бюджет. Бюджет, колись один казав, в них нічого не треба брати, а ми ваш беремо. Так само дід бігає, то дай субсидії, дай все, це все від влади. Цей. І цей бюджет від влади. Ти, ти в них береш, ти їхній. Ой, Господи, але що зробиш?
Що, в кредит чи що?
Не кредит платять тобі, ти, ти, ти повинен за учобу платити, а за те платить держава.
Ти що тут погано?
Нічого, ти від них зависимий, бо вони
Як я зависим? Я ж не в кредиті, що це, як це я?
та не в кредиті, але
Як це я зависим? Що?
лучше з ними діла не мати, один казав.
Ну це да.
Але все одно бе- безплатно бюджет це ж хорошо чи ні, чи що це?
Хорошо, бо немає того грошей, що зробити. Аби тато хороший, то треба за свої гроші вчитися. Як тато такий купердяга, нічого тобі не дає. Наташа вчилася за свої. Вона
Ти що це хорошо, то ж е, це. Якщо за свої, то це тупий не пройшов нікуди. А так, то ти маєш знання. Ти не тупий, ти й пройшов за своє, це ж хорошо. Ти ж теж за бюджет чи ні вчилась? Ти ж на відмінно вчилась чи ні?
стипендію платила.
А відмінно чи ні?
М.
Ні?
Така, як всі.
Ай-йо.
двісті рублів тоді була стипендія.
Та ти що, не може так бути.
Так, тоді не такі гроші були.
Та не бреши, яке вісь.
Тоді зарплата була сто рублів.
сто двадцять рублів казав тато, що на заводі платили цим слесарям. А як це тобі двісті платили? Що це ти брешеш? Це як в місяць?
Стипендію, так.
В місяць? двісті? Та ти брешеш, бабко.
Да.
Як це у двісті? Татові е, максимальна була дев'яносто, це Ленінська ця.
Тож я раніше вчилася, як твій тато, я ж стара. Тоді другі гроші були.
Що, інфляція була чи що?
М?
Інфляція була чи що?
Кожен рік міняють, ми ще з дідом на пенсію получали вдвох три тисячі.
Ну.
Була пенсія у нас. Мама каже, що ти вікно не вклала? За що?
<laughs> А як ти вкладеш? Вікно там. Що там? От е, там сусід на дачі, то вікна поставив, три вікна поставив. То заплатив цим хлопцям тридцять вісім тисяч. Отак. І все? Що ти буде?
тринадцять рублів вікно, тринадцять тисяч.
Да.
Ну, це ось о поклала по сім тисяч вікна, то я три вікна поклала.
О, то то треба купити, купити, ого. Та й то не такі, як ці вікна.
То хороші поклала, так?
Ну, е, ці, не знаю. Ці пластикові бандити можуть легко проникнути.
Да?
Да. Такого там цю проволоку за- защигують між цим вікном. Там є такі е, штучка, шик, хоп, все, відкрилось вікно. Заходи. А тут а попробуй оце от шикнути. Воно як заскрепе, як трісне, то і все. Всі почують вокруг.
Тепер вони дорогі такі вікна, а кричать всі три пластикові, бо,
А й пластикове ж це, як його, в ободівці воно гниє, все, і все, капут, грибки ті.
да, бо в них все пластикові, стіни, і двері, і вікна.
Хай Бог милує, це, цей пластик, це капут.
Красиво, але ой.
Красиво, але воно це й не дуже практично.
Не дихають ні стіни, ні двері. Ой.
Нічого не
Давай, Коля, будемо митися. Де воду ту виключай?
Давай.
Бабі ноги болять страшно.
Ой, бо.
Виключай, вона вже А ну пробуй.
Що, піднімати, ну?
Ну, скоро гріється. Треба Такого, ні, такого кладе е, кольцо.
Куда?
О, далі.
Сюди?
Тягни кольцо, клади туди зверху.
Яке кольцо? Це?
Да.
Сюди?
Да. О.
Так?
І все. А то воно паде на землю. Тепленька, пробуй.
Гаряче.
О, бач.
Натеренділи, гаряче. Все.
Так, де це ми будемо мити?
Куди тобі нести?
А?
Куди тобі нести?
Тут будемо мити?
Давай.
Гаряча, знаєш.
Треба ждати, щоб вистигло.
Зараз помиємо шампуні, а потім сполощимо тою травичкою. М. Шовкові. А так красота.
Ну. Фух.